Вакансія в Польщі, склади з одягом. Влаштовую на склади з одягу більше 8 років. Ще з 17, з 18 року я влаштовував на склади з одягу. Хтось плюється на цю вакансію, комусь вона не подобається, хтось боїться сканера, комп'ютера. Але склади з одягу не пустують, там працюють тисячі людей. Тисячі людей. Це такі великі гіганти, де працюють там і 2000 людей на одному складі, і 3000, і сотні тисяч людей їдуть в Польщу на роботу на склади з брендового одягу. Ось, дуже класний варіант, дуже вигідний варіант людям, яким до 26 років. До 26 років ви в Польщі отримуєте ставку чисту як грязну. Що я маю на увазі? Тобто з вас не вираховуються податки. Тобто ваше брутто равно нетто, ваша грязна ставка дорівнює чистій ставці. Що це значить? Це значить, що коли ви відпрацюєте, наприклад, по 10 годин 24 дні, це буде 240 годин. 240 помножити на 300 злотих, якщо мені не зраджує жінка, то це десь 1500-1600 євро, навіть 1700. Так це просто ви відпрацювали. А коли є місяці, от, наприклад, весною, зимою, осінню, коли розпродажі одягу, там ви можете по 12 годин, то там до 2000 євро в людей до 26 років буде зарплата. Хай 200-300 євро витратна частина, ну там чуть ли не по 1500 євро можна відкладувати, якщо перекласти. Ну там 7-8 тисяч злотих, 9 у вас буде зарплата. Як це робиться? Студентські ніякі робити не треба. Їдете до нас в компанію, ми вас ставимо в поліціальну школу, це безкоштовно, цю школу посещати не треба, там тільки там якісь підтвердження треба, що школу закінчили, ну, українську, там якийсь атестат, якісь там эти оцінки. І все, і ваша ставка 30 злотих 50 грошей. Ну, дуже популярна вакансія, і люди їдуть і працюють. А ну, плюватися можна на любу роботу. На любу роботу я можу, ну, знайти і негативні відгуки, і нейтральні, і позитивні. Так завжди було, так є і буде. Так що, якщо вам до 26 років, якщо ви навчаєтесь десь там в вузі, десь там заочно, неважно, десь підробляєте, поїхали в Польщу, за 2-3 місяці заробили 100-150 тисяч гривень, привезли, і це, считайте, вам на рік хватить, як от просто робота десь на мінімалки, десь подрабатувати. Або сотні людей, тисячі людей, вернее, даже сотні тисяч людей їдуть в Польщу на склади одягу весною на розпродажу на 2-3 місяці.
І осінь на розпродаж на 2-3 місяці. І вони привозять нормальні суми грошей, повірте. Мінуси вакансій, що треба багато ходити, десь бігати, є норми, швидкі норми, сканер і так далі. Ну, назовіть якусь роботу, яка ідеальна, в якої нету мінусів. Ну тут не риба, не м'ясо, ви не грузчик, і дуже молодіжна робота. Но я туди влаштовував і сімейних пар 50-55 років. Багато зараз влаштували, от там Шейн, Аврора, під Вроцлавом, там, ну, Магніце, Вроцлав. І люди працюють, дівчата працюють другий, третій місяць і нормально. Так що дуже великий вихід для, от, особливо для студентів, поїхати на місяць, на два, привезти там 100-150 тисяч гривень і вирішити свої питання і далі вчитися. Ну, реально дуже крута можливість. От поляки так зробили, що, ну, вони так заохочують, щоб їхала молодіж там і так далі. От просто порахуйте свою зарплату. Склади з одягу, Польща. Кому цікаво, до 55 років приймаємо, є без нічних змін, з нічними змінами і так далі. Дзвоніть за телефоном в шапці профіля. До нових зустрічей.